Витаю, друзья, а також усі Я вдова героя Россия. Я мать погибшего ефрейтора. Мой муж погиб. Мы очень вам благодарны. Спасибо еще раз вам, Владимир Владимирович. Да, да. Я вас благодарю сердечно. Спасибо. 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 Я мама четырех детей, хоровой дирижер и Давніх пор давав Васі Владимир спасибо. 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 Вам спасибо. яке гиду? Ну не будемо дивитися далі, бо в нас а, сьогодні вже 7 липня, і це 1230-та доба мужньої оборони України проти а, повномасштабної навали усіх, усіх, що ви зараз бачили, і ми продовжуємо, як і завжди, на обоєй своєї огляд. Мапи бойових дій сьогодні ми поговоримо з вами як про найнебезпечні та найтакі е, найбільш неспокійні напрямки по лінії боєзіткнення, так і безпосередньо про те, що ви на самому початку і вже побачили, про людський ресурс. Скільки людського ресурсу у Російської Федерації і як довго вона може підтримувати такий темп ведення активних і інтенсивних бойових дій, штурмових дій а, проти України? Ну і взагалі, які були плани у Путіна щодо окупації України, чим він керувався? Про це поговоримо на самому прикінці а, цього відео, а зараз говоримо безпосередньо про Новопавлівський напрямок. Вчора ми його більш детально Розглядали, і я думаю, що Новопавлівський напрямок в принципі вже можна розглядати як Новопавлівська Покровський, оскільки а, Кураховської кишені вже не існує а, цього виступу. А, вже ну скажімо так, від нього залишилась невеличка частина між Олексіївкою та Горіховим. І російські окупаційні війська мають намір. Зрізати його, я більш ніж впевнений, що найближчим часом саме його і будуть зрізати. Але є інші моменти, також негативні. На жаль, саме Новопавлівський напрямок, саме на сьогодні, він демонструє, ну, скажімо так, найбільшу нестабільність. Справа у тому, що російські окупаційні війська мали можливість вийти не тільки на правий берег річки Мокрії Оли в районі Піддубного. А окрім всього іншого, вони ще й вийшли в районі Толстого. Знову ж таки, повторююсь, що за підрозділи та що за сили та засоби використовуються саме на цьому напрямку, я розповідав учора. Можете подивитися це відео. І е, Толстой та Піддубне – це є негативною ознакою. Чому? Ну тому що це в черговий раз е, підкреслю той факт, що не вдалося. Створити саме по мокрим ялам Вовчий та е, річки Солона такий собі Бермудський трикотник, щоб російські окупаційні війська, які зайшли в цю зону, вони там так і залишились. Росіяни зараз форсують мокрі яли, переходять через мокрі яли і е, розсереджуються саме там. Тому можемо найближчим часом прогнозувати, що буде зрізано. Від зірки до комара саме кишеня, яка утворилась по Н-15 на північно-східному напрямку, а також від піддубного до Шевченко буде зрізано ось саме цю кишеню, тобто досить прогнозовані дії росіяни, які будуть намагатися вирівнювати лінію боєзікнення і відповідно рівняти свої фланги. Окрім цього іншого, російські окупаційні війська, оскільки вони мали можливість виходу в районі, то зірки на Толстой та на Підубне, на правий берег річки Яли, вони будуть прагнути вийти на зелений гай. З Зеленого гаю відповідно по трасі Н 15 на іскру і з Підубного та а, мирного на а, Олександроград і Воскресенку безпосередньо. Тобто, ну те, що і ми побачили, тобто зрізання а, основних буде флангів, і тут а, можемо сказати, що для сил оборони України в таких умовах, звісно ж, якщо трикутник, бромуцький трикутник на стику трьох річок, а він не зміг повністю реалізувати свій потенціал, ми можемо покластись саме на. Вовчу, річка Вовча, яка йде через філію, через а, Іванівку, а, Іскру і так далі. Тобто, ось а, саме цю локацію ми можемо використовувати як природний рельєфно-ландшафтний бар'єр. Відповідно з цим бар'єром, я так розумію, там повинні були бути розташовані відповідні фортифікаційні споруди, а, лінії оборони, рубежі і так далі. І таке інше. Щоб максимально загальмувати просування російських окупантів. Окрім всього іншого, самі населені пункти, Іванівка, Зеленига, Іскра ну, вони можуть стати перешкодою для просування росіян, оскільки в них завжди серйозні проблеми з просуванням там, де є населені пункти. Якщо вони відповідним чином облаштовані Іванівка сама по собі. Це достатньо великий населений пункт, як ви можете бачити, і а, захоплення саме цього населеного пункту може стати для росіян серйозною перешкодою. А на Новопавлівському напрямку ну фактично можна говорити, що Новопавлівсько-Покровському напрямку Іванівка може стати а, наступним таким серйозним форпостом, через який росіянам буде досить важко а, просуватися. Ну, це скажімо так. Це свого, свого часу як таке собі очеретано на Покровському напрямку, яке повинно було в середньому десь три місяці тримати оборону, а впало за ну, декілька днів. Будемо мати надію, що Іванівка вона не повторить саме долю очеретану і дійсно буде працювати як потенційний форпост, який не зможе пропустити далі російських окупантів. Так само це стосується далі по річці а, Вовча, не тільки Аврилівки, яка саме знаходиться по річці Вовча на правому березі, а й іскра. Іскра достатньо такий серйозний. Також а, населений пункт для просування. І далі а, на південь, по річці Вовча, не Олександра, не январське, а саме, от Новоселівка з вихідом на Великомихайлів. Звісно ж, на жаль, до е, цих населених пунктів велика кількість полів та лісосмуг. А ми дуже добре знаємо, що російські окупаційні війська вони саме користуються тактикою метастаста, просуваються саме вздовж лісосмуг та по полям. І відповідно вони будуть а, намагатися зайти в той чи інший пункт, дістатися до його околиць, саме використовуючи цю тактику. Ну я думаю, що наше командування дуже добре розуміє, що очікувати треба від а, російських окупантів, і відповідно а, будуть а, робити все, щоб на цих рубежах для росіян було максимум перешкод, щоб вони витрачали максимум свого людського ресурсу і не тільки. І гальмували основна задача зараз Сил оборони України це, щоб російські окупаційні війська вийшли в осінньо-зимовий період в польових умовах, щоб вони не мали можливості розпочинати саме міські бої, щоб вони залишились осінню, коли починається сезон дощів, а також взимку в морози та в снігах. Щоб вони залишились в полях, щоб вони не мали можливості проводити інтенсивні штурмові дії з використанням легких транспортних засобів. Ну, це основна задача, як вона буде виконана, будемо дивитися. Але саме Новопавлівський напрямок, і саме те, як там зараз а, має розвиток подій а, наступ російських окупантів, він викликає найбільше такого собі занепокоєння. Про всю лінію бої зіткнення по іншим напрямкам, по іншим локаціям, більш-менш стабільно і відбувається, я навіть сказав би так, стагнація. Хіба що тільки російські окупаційні війська, а саме 8-ма загальна військова армія, трохи просунулася в напрямку на попів а, яр. І саме це просування а, воно далося восьми зива при підсиленні підрозділів 51-ї ЗВА. У вигляді першого та дев'ятої окремих до бригад далося великою кров'ю. Тим не менше, вони вийшли зараз на околиці Попів Яру, але при цьому, зазнавши великий втрат, не мали можливість можливості закріпитися та захопити сам населений пункт. Зараз ми можемо спостерігати те, як російські окупаційні війська після того, як вперлись безпосередньо по деяким напрямкам. На Покровськ по трасі 0504, А вони вперились в новоекономічне. Вони вперлися в саму перешкоду рельєфно ландшафтну Вони вперлися в наші рубежі в оборону. Вони намагаються рухатись більш на північ. Тобто їх напрямок зараз більш північний. Я не можу сказати, що це є поганим чи це є передвісником якоїсь великої катастрофи, апокаліпсису, нічого подібного. Справа у тому, що цей рух він е, надає можливість нам більш концентрувати свої зусилля на тих чи інших напрямках, оскільки росіяни змушені навіть восьмої загальної військової армії, яка і так зазнала великих втрат, розпрошувати той ресурс, що є в неї в наявності. Ну, відповідно від того, як вони розпрошують цей ресурс, вони і будуть мати ефект, ну м'яко кажучи, такий собі. А, за рахунок цього, ми можемо скористуватися цією ситуацією, щоб більш загальмувати та виснажити ворога, заздавши йому не а, ну, тих необхідних втрат, які потрібні для того, щоб він взагалі зупинився. А поки що про це говорити зарано, але в принципі починаючи з 2024 року, навіть я сказав би так з жовтня 2023 року, ми притримуємо саме такої так тактики. Ми притримуємося тактики виснаження ворога як в питаннях техніки, так і в питаннях військового ресурсу. І те, що зараз з'являється інформація, що росіяни можуть знову скористуватися північно-українськими військовими. Ну поки що говорячи, нібито це якісь там робітники, щось таке інше. Ну я думаю, що усі ці робітники вони так чи інакше є пехотинцями. З досить високою кваліфікацією ведення стрілецького ближнього бою, а отже, все це говорить про те, що росіянам не вистачає їх власного ресурсу з іншого боку. Ну, це трошки дивно, тому що великий потенціал саме людського ресурсу в самій Росії, чому не об'явити загальну мобілізацію. Ну, чи назвати її частковою мобілізацією, чи сталінською мобілізацією, як завгодно. Про це ми неодноразово з вами говорили. Я більш ніж був впевнений, що саме на початку цього великої літньої наступальної кампанії росіяни саме розпочнуть цей наступ з підтримки їх загальної мобілізації. Цього не відбулося. Справа у тому, що Путін він не поспішає проводити загальну мобілізацію, не тому, що він там биться якогось, ну я не знаю, протесту. А, протесту не відбудеться. Тому що в 22-му році ми вже бачили, коли часткову мобілізацію розпочали, 300, більш ніж 300 тисяч а, вони мобілізували. Ну і в принципі, що якийсь протест відбувся? Ні, більше ладкалін білих з'явилося у споживачів а, національної марки. А, отже. У чому проблема? Проблема полягає в тому, це навіть не проблема, це скоріше стратегія. Справа в тому, що Путін перед тим, як починати е, війну проти України, повномасштабну, не гібридну, а саме повномасштабну, він мав декілька сценаріїв від своїх спецслужб щодо того, що буде відбуватися, е, якщо він розпочне повномасштабну війну, і як би це дивно не лунало, але більшість аналітиків е, з боку ФСБ. Зовнішньої розвідки Російської Федерації, навіть ГУГИ ШАЗ РФ, ну тобто, це гру. Вони всі висловлювалися а, про те, що війна, повномасштабна війна проти України, вона буде довготривалою. Вона буде з'їдати багато ресурсів, буде багато людських втрат, і тільки за рахунок саме того, що у Росії набагато більше населення. Вони зможуть перемогти десь приблизно в районі 2028 року. А, року. Тільки прогнози аналітиків, а, ну скажімо так, 80-го левелу а від Генерального штабу та Міністерства оборони, тобто Герасимов та Шойгу, привіт. А, тільки вони а, розповідали Путіну, що Київ за три дні та легко а, контроль над Чорним морем, вихід до Одеси та навіть до Придністров'я, а потім ще й Молдова. Та також нема проблем. Все чорне море буде наше. І кордон з країнами НАТО від Львова там до Ужгороду. Так безумовно. Ми це все зробимо кавалерійським таким шагом, і все буде окей. Цього не сталося. Путін повірив керзачам, і саме а, за рахунок чого він і програв. Він програв майже з перших днів повномасштабного вторгнення в Україну. Але при цьому ті негативні сценарії, які а, ставились, і ФСБ ГУГИШЗС РФ ГРУ і зовнішньою розвідкою Російської Федерації, всі ці негативні сценарії зараз реалізуються, але вдвічі, втричі, та навіть скажу більше, в десятки разів. А з більш таким, ну м'яко кажучи, не райдужною перспективою. Бо Росія провела тільки одну о, часткову мобілізацію. А в 22 році, 23-му, 24 четвертому, вона не проводилась. Росія зазнає більше втрат. Вона викру... вона витратила вже майже весь о, ресурс, який о, вона отримала у спадок від радянського союзу у вигляді танків, арти і так далі, і таке інше, закінчуючи боєприпасами та навіть ракетами. І зараз вона виключно знаходиться або на самозабезпеченні, або на тому, що їй надають її, умовно кажучи, партнери: технологічна підтримка Китаю, ресурсна підтримка Північної Кореї, е, Ірану, ну і деяких інших країн. Ну, наприклад, зараз з'явився вже і ЛАОС. Привіт, Лаос. Е, можна сказати, що його можна до чорного листу вже заносити. І е, Путін він дуже добре розуміє, що зараз йому той ресурс, який в нього є, економічний та фінансовий, дозволяє використовувати підтримку інших країн. Тобто, ну, навіть е, кімчанин, він вимагає за свої снаряди втричі дорожче, аніж вони того варті. Е, Собі вартість в них зовсім інша. Якість взагалі ніякуща. Е, на три снаряди один долітає. І ще питання, чи він вуй, вибухне, але тим не менше, він вимагає більшу ціну за це. Собівартість зростає. А, поки що, Росія має можливість все це оплачувати як Китаю, Ірану, Північній Кореї з людський ресурс, за снаряди, за техніку, за артилерію, яка відправляється з північної Кореї, за мікросхеми, мікрочіпи, станки, технології, бавовняну цивілозу, нейтрацію лозу з Китаю і так далі, і таке інше. Але це поки що економічний регрес він відбувається. Деградація відбувається, і в якийсь момент Росія не зможе за це платити. Тоді що виникає питання її робити? Завалюти фронт великою кількості людського ресурсу. Саме на це Путін і розраховує. Він розраховує на те, що в перспективі він таки об'явить цю загальну мобілізацію, але об'явить тоді, коли у Росії. Буде новий ну, край кепсько вже як з підтримкою від партнерів, умовно кажучи, країн-вигнанців, так і з власним економічно-фінансовим ресурсом, і він буде закидати фронт великої кількості людського ресурсу. Тобто, те, що ми зараз говоримо, що в зоні бойових дій росіяни переважно вступають піхотою, і що в зоні бойових дій знаходиться ну приблизно 680 тисяч людського ресурсу російських окупаційних військ. Це ще нічого у порівнянні з тим, що може відбутися, ну, наприклад, вже в середині 2026-го або наприкінці 2026 року. Так, ви не помилились. Я не говорю про те, що буде перемир'я, про те, що настане мир вже наступного місяця або до кінця 2025-го. Війна буде продовжуватись, і саме Росія до цього готується. Вони намагаються максимально підготуватися до того, щоб на вже межі виснаження остаточного економічного та фінансового завалювати фронт великої кількості людського ресурсу, але не здаватися. Наша мета перемогти їх, влаштувавши їм зараз саме м'ясорубку. І те, що ми зараз бачимо на Новопавлівському напрямку і на деяких, ну на інших, в принципі, все достатньо стабільно, але ось такі, скажімо так, Ну, негативні тенденції, ми не повинні, щоб відбувалися надалі. Е, для нас кожен метр це в першу чергу не просто наша територія, це не просто наша е, країна, це наша земля. Це ще ділянка, на якій можна покласти від, е, ну, наприклад, від 100 до 500 кілограмів вдобрива у вигляді російських окупантів. Треба розраховувати саме так, мислити. Як, ну, ну, наприклад, як член земельного кадастру. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підписатися, натиснути дзвоника, лайкнути, прокоментувати, а також репостнути. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі українського сегменту YouTube. Окрім цього іншого, ви можете ще і стати спонсором обосвій. Це дозволяє самому каналу Обосуєй робити якомога більше якісного та цікавого контенту, унікального контенту для вас. А спонсори при цьому отримують доступ до цього контенту першими. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра на Обо зранку, як завжди, в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!